Вітаю всіх, трішечки була зайнята, відео трошки пізніше. Отримала новорічний подарунок на малого в садочку від нашого міс... ну, Терехова. Ось дивіться, яка красива. Він усюди. Все у нас буде добре. Все у нас буде добре, не хвилюємось. Але я хочу вам показати розпаковочку. Я робила розпаковку новорічного подарунку, я його просто купувала. Він був чотириста грам. Цей п'ятсот п'ятдесят грам. І це не для продажу, для дітей, для дитячого садочка. Я вам показую прикол. Хто знає, там, де завжди ось ця вафелька дебют, завжди вона є. І ось ця шоколадка. А в тому подарунку цього просто не було, хоча різниця сто грам. Я, можливо, куплю подорожче ще. Бачила там побільше. Я обожнюю такі штуки. Якщо фінанси є на це, я купую. Цукерочки такі. І покажу. Це подарунки від фабрики «Бісквіт Шоколад». Харків'яни її знають. Фабрика «Харків'янка», «Ведмедик». Місцеві всі знають. Хто приїхав, ви купуєте. Там буквально різна ціна. Не обов'язково велика, різна ціна. Ті, хто приїхав в Харків взагалі тепер жити, тепер ви харків'яни, я вас вітаю. Фабрика «Харків'янка», цукерки купуйте. Це вам так, трішечки. Тут поздоровлення. Таке, ось таке. Ігор Терехов, поздоровлення. Класно, класно. І далі цукерки. Цукерки такі ж самі, як і були в тому, в попередньому. Кому цікаво, шукайте. Насправді, а я знаю, що деякі мої підписники шукають, що було. Оцього не було, паризької весни цієї не було. До речі, дякую за коментарі під такими відео, тому що деякі люди навіть розуміються в цукерках. Я дуже рада. Ось давайте так і продовжувати. Харків'яни повинні розумітися навіть в цукерках і займатися цукерками. До речі, Харків не можу не вставити ще таке. Читайте мої прогнози по безпеці міста. Залишається все в силі, нічого не перезнімаю. На мій величезний шок воно програється. Величезний шок, правда. Щоб настільки програлось. Настільки відкрилося мені, ні, ніколи мені Харків ще настільки не відкривався. Ніколи. Ніколи. І сьогодні приліт Б П Л А. І там у мене є фраза «шахедів, шахедів більше, кабів менше». Ця фраза у мене в голові сидить, коли я це читаю. Розумієте, про що я? Ну ви ж бачите, що відбувається. Ось так. Живемо, вон, рахуємо цукерки. І не гонимо погані думки від себе. Будь ласка.
На нас ніхто не наступає, все буде в нас добре, он, цукерочки розбираємо. Гості міста, он, дивіться, які класні цукерки. Таке не для продажу, але є. Це п'ятсот п'ятдесят грам. Набір, він також є в продажу в іншій коробочці. Цукерки смачні, можна купувати. До речі, де цей рачок? Е, Улюблений мій рачок. Дивіться, які рачки. Дуже смачний. Відразу скажу, зефір в шоколаді, бісквіт шоколад не дуже смачний. А ще мені сподобалась цукерка. Зараз вам скажу, яка. Вафельні, вафельні, ну, таке, не дуже. Оця кокосова цукерка мені дуже сподобалась. Я його зжерла. Можна себе балувати іноді. Ось, ну я вам показала, що тут таке. Так що, знаєте, іноді халява буває прикольна. <laughs> Залежить від того, що ми купуємо.